Славутський районний будинок творчості на базі Цвітоського навчально-виховного об'єднання перейняв естафету Free Ukraine двадцять п'ять, присвячену двадцять п'ятій річниці незалежності України від Полонського будинку творчості, та передає естафету будинку дитячої творчості міста Славута, Келекіївському та Улашанівському навчально-виховному комплексу Славутського району. Учасники мають відзняти гімн України та опублікувати його в інтернеті. Учасник, який не виконує умови, має зробити благодійний внесок на розвиток суспільства України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.